Українському календарі 959-та доба повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України. Ви дивитеся інформаційний день на телеканалі TV7+, і ми продовжуємо вам розповідати про актуальні новини сьогодення зі світу України та Хмельниччини. Зокрема, у студії для вас працює Тетяна Дублянко. Ну і, власне, в U-LEAD запрошують громади до участі в новій програмі, власне, від U-LEAD. Це впровадження моделі підтримки ветеранів війни та членів їх сімей у громаді. Отож, більш детальніше про цю програму далі Дмитро Василенко, керівник регіонального офісу програми U-LEAD з Європою в Хмельницькій області. Пане Дмитре, доброго дня і слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
Отож, звичайно, на сам початок щодо ідеї даного проекту, звідки вона виникла?
Вітаю усіх. Насправді ідея виникла, як зазвичай у нас це відбувається, від аналізу потреб територіальних громад. Програма U-LEAD фактично від моменту свого створення останні 7 років, а особливо після початку повномасштабного вторгнення, постійно допомагає підвищувати спроможність наших територіальних громад, але зрозуміло, що з 2022 року це питання допомоги громадам у роботі з ветеранами і членами їхніх сімей набуло особливої актуальності. Відповідно, проводячи велику кількість консультацій, різних заходів, інших навчальних програм, ми побачили, що потрібно цю роботу в громадах систематизовувати. Відповідно, дуже актуальним було б напрацювати конкретні моделі роботи з ветеранами і членами їхніх сімей в громадах. Відповідно, виникла ідея такої програми.
Ну, взагалі, чому, на вашу думку, дійсно варто допомагати громадах і потрібно саме в цьому напрямку? Ну, от, чи взагалі Хмельницька область, наскільки вона активно розвивається в цьому питанні?
Ну, насправді, у нас є багато окремих ініціатив в громадах, багато громад дійсно розуміють актуальність. Ми щотижня відвідуємо з нашим регіональним офісом кілька громад і бачимо, що коли запитуємо керівників громад, працівників апарату, які питання є найактуальнішими для вас, що ви найперше хочете вирішувати, і, власне, завжди наголошується одне з ключових питань – це робота з ветеранами і членами їхніх сімей. Ми бачимо, що є різні ініціативи. Одна, наприклад, з ініціатив, можна приводити приклади і великих громад, але я дуже полюбляю приклади з невеликих громад, в яких обмежені ресурси, наприклад, приклад Староушицької громади, яку ми в тому числі в цьому році фінансували, було виділено 2 мільйони гривень у межах нашої локальної субсидії, було реалізовано проект, я думаю, про який ви теж чули, «Ветерани та молодь разом до майбутнього», коли було безпосередньо впроваджено 4 реабілітаційні табори для ветеранів і 4 табори з патріотичного виховання для молоді. Тобто окремі ініціативи є, але ми говоримо про те, щоб ця ветеранська політика, якою на місцях займаються громади, має бути систематизованою. Відповідно, ідея нашої програми кількамісячної якраз є в тому, щоб допомогти громадам це зробити комплексно, підійти до цього питання.
Щодо безпосередньо самих заходів програми підтримки, що плануєте?
Так, як я сказав, це планується навчання впродовж 2,5 місяців. Це будуть семінари, це більш такі загальні заходи, на яких, відповідно, 4 семінари, де будуть викладатись матеріал, такий більш інформаційний. Це будуть так само 4 тренінги після цих семінарів, де, відповідно, будуть громади, працівники, які будуть відібрані з громад, будуть отримувати практичні навички, безпосередньо працювати вже з документами, які вони мають напрацювати і так далі. І це будуть індивідуальні консультації також для працівників громад.
Щодо формату навчання, власне, онлайн чи офлайн, і що після даного навчання?
Так, усе навчання відбувається в онлайн форматі, як переважна більшість наших навчань. До навчання ми запрошуємо загалом 10 громад з усієї України, і з кожної громади це буде відібрано 10 громад з усієї України, і кожна громада має запропонувати 3 представників від себе, хто буде відповідно вчитись. За підсумками навчання ми передбачаємо, що посадові особи місцевого самоврядування мають підвищити свою професійну компетентність по цих питаннях. І, відповідно, як результату ми бачимо підготовлений пакет документів щодо впровадження оцієї конкретно обраної під кожну громаду моделі підтримки ветеранів. І, відповідно, розроблений план заходів з підтримки ветеранів та членів їх сімей у громаді. Кожна громада, відповідно, обере свою модель, тому що громади у нас різні, є різний ресурс, як кадровий, так і фінансовий, різна спроможність, різна ситуація, різна кількість ветеранів навіть у всіх громадах. І, відповідно, для кожної громади ми допоможемо підібрати ту модель, яка буде відповідати саме їхнім потребам.
Угу. Ну, тобто зробили такий зріз, будете робити, так, щодо потреб, ну, а, власне, які саме моделі підтримки взагалі будуть пропонуватися?
Загалом наші колеги, які будуть впроваджувати цю навчальну програму, вони вивчили всі моделі, які за останні роки деякі громади, які, скажімо, швидше рухаються в цьому напрямку, спробували впроваджувати по Україні. І моделі є різні. Ну, можна говорити, наприклад, про ветеранські простори, досить така поширена модель, але і інші громади, наприклад, обирають відділення ветеранської політики в своїх комунальних установах соціального спрямування. Тобто кожна громада обирає своє, перелік цих моделей він є, але потрібно кожній громаді обрати свою.
Ну, взагалі, тут йдеться про підбір локально-правових документів для кожної окремої громади. І якщо аналізувати взагалі законодавство, наскільки воно врегульоване в напрямку підтримки взагалі ветеранів та їхніх родин?
Так, дійсно, ми маємо такий трохи виклик, який полягає в тому, що національне законодавство час від часу змінюється. Тобто, і відповідно нашим органам місцевого самоврядування, нашим громадам потрібно адаптуватись, оскільки вони все одно приймають свої локальні нормативні акти відповідно до національного законодавства. І, власне, дійсно в межах нашої програми ми допоможемо працівникам апаратів громад розробити саме ті локальні нормативно-правові акти під конкретну модель, яка буде найбільш для них підходяща.
Ну а щодо ресурсів для реалізації цих засобів, де їх брати, власне, хто допомагатиме фінансувати в результаті, власне, і на які суми варто, взагалі йде мова?
Власне, одним з головних завдань цієї програми буде якраз аналіз ресурсів. Тобто буде розроблена програма підтримки, так, в кожній громаді, відповідно, буде проаналізовано, звідки ж можливо брати ресурси. Я розуміючи, що громади є різні, в певних громадах, напевно, під ці заходи буде передбачено кошти місцевого бюджету. Десь громади будуть сподіватися, де місцевий бюджет не є таким потужним, більше на державний бюджет. Інші громади, в яких гарно налагоджена робота по проектному менеджменту, будуть передбачати кошти міжнародної технічної допомоги. Тобто це теж буде одним з завдань для того, щоб під конкретну громаду нашої програми, для того, щоб під конкретну громаду зрозуміти, на які заходи, які ресурси можна буде залучати.
Ну і, власне, ви сказали так, що є вже там деякі приклади, що громади, в принципі, і на місцях досить активно ведуть. Але якщо говорити дійсно за досвід громад в цьому напрямку, який він, на вашу думку, і, власне, чи можна ще більше, зважаючи на ті умови, які станом на сьогодні є?
Ну, власне, на оцих загальних наших інформаційних заходах, семінарах ми плануємо показати кращий досвід, який є по Україні. Про приклад Старушицької громади я згадав, так само можу згадати про приклад ще однієї нашого проекту, який наша програма фінансувала цього року в нашій області. Це, зокрема, приклад Шепетівської громади, де цільовою аудиторією були, власне, жінки діючих військовослужбовців, яких навчали запуску власного бізнесу. Цей проект було реалізовано упродовж півроку, він завершився буквально місяць тому, так само в кінці серпня в Шепетівській територіальній громаді, і, власне, їх навчали запуску власного бізнесу, в тому числі на базі комунального підприємства, яке потенційно в майбутньому має займатися квітникарством, флористикою і так далі.
Зважаючи, власне, на кількість громад, наскільки зараз активно доєднуються громади до вашого заходу?
Якщо говорити про попередні заходи, які були по цій тематиці, то питання є дуже актуальним. Завжди ми маємо там більше 100 учасників з усієї України, зазвичай більше 200. Питання, велика кількість консультацій, велика кількість запитань до нас надходить, і ми стараємось допомагати громадам, консультуємо. Конкретно по цій програмі ми ще не можемо сказати, оскільки буквально на днях оголошено конкурс, тобто ми зараз будемо лише відбирати ці громади.
Угу.
Тому запрошуємо громади нашої Хмельницької області так само долучатись і подаватись на наше навчання, оскільки воно буде відбуватись, у громад буде відібрано за результатами конкурсу. Важко спрогнозувати, тому що по певних конкурсах у нас є дійсно там дуже великий <laughs> конкурсний відбір, коли потрапляє на навчання лише там одна з 5, з 8 громад. Тут поки що важко сказати, але ми всіх запрошуємо, звертаємо увагу наших громад на те, що, будь ласка, деталізуйте, як ви вже працюєте в цьому напрямку, прописуйте детально вашу мотивацію. Я думаю, громади, які постійно з нами співпрацюють, вони знають, про що я кажу.
Ну і щодо безпосередньо результату, про ідею поговорила, але, власне, коли ви будете вважати, що дійсно дана програма пішла на користь? Головний результат, власне, що ви очікуєте від впровадження даної програми?
Так, ну, як я сказав, головним результатом для нас це є якісно впроваджена працююча модель підтримки ветеранів війни та членів їхніх сімей в громаді. І ця модель має надати можливість забезпечити всі потреби ветеранів і членів їхніх сімей. Це ми бачимо як кінцевий результат впровадження нашої програми.
Пане Дмитре, ми вам дякуємо за те, що знайшли час і доєдналися до нашого етеру. Отож, Дмитро Василенко, керівник регіонального офісу програми «U-LEAD» з Європою в Хмельницькій області.